І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І новини сьогодні погані. Росіяни в двох містах змогли дуже серйозно просунутись вперед, і тому ситуація на фронті погіршується. Але давайте про все по порядку. Почнемо відразу із ситуації на кордоні. Як ми бачимо, росіяни тут продовжують завдавати ударів з еф пі ві дронів. І це відео описується як російський ланцет вдарив по інженерній техніці зе ес у поблизу села Ржане. Тож, як ми можемо бачити, активність росіян у прикордонній території також не знижується, і вони намагаються розбивати українську техніку і періодично українські позиції. Що стосується Сумського напрямку, сьогодні росіяни за добу провели сім штурмів, намагались просуватись в районі Олексіївки та Юнаківки. Як ми бачимо, тут продовжують завдавати ударів фабами, але глобальних успіхів росіяни тут не мають, і поки що зе ес у вдається тримати оборону без всяких змін. Тож боротьба тут продовжується, але ніяких змін немає. Тепер перейдемо до Харківського напрямку. Тут сьогодні росіяни нових штурмів не проводять, ми бачимо тільки удари з Бе Пе Ел А. Бачимо, росіяни фіксують позицію зе ес у і таким чином намагаються її знищити. Тож в районі Козачої Лопані активність росіян також не знижується. Але в районі населеного пункту Глибоке нових успіхів росіян немає, вони тут проводили днями атаки і лінія фронту тут без змін. По Вовчанську росіяни продовжують наступальні дії, зе ес у тут показують, як розбивають росіян на окупованій території. Бачимо їх пересування, і бійці зе ес у скидають боєприпас. І ще один. Таким чином намагаються знищити окупантів. Давайте пришвидшимо. Як бачимо, росіян все ж таки добивають. І таким чином боротьба з окупантами тут продовжується. Тож далі просуватись в районі Вовчанська росіянам не вдається, і поки що зе ес у їх успішно знищують. А ось великі проблеми почались у нас в районі Великого Бурлука. Тут днями вже повідомлялось, що збільшувалася сіра зона, і сьогодні вже фактично українська сторона підтверджує, що росіяни захопили прикордонну територію і під питанням населений пункт Одрадне. Росіяни тут заявляли днями, що вони просуваються вперед, і сьогодні ця інформація фактично підтвердилась. Тому росіяни тут просунулись досить глобально. Повідомляється, що десь два з половиною кілометри в прикордонні точно вони зайняли. По деяким даним, вони просунулись саме до Григорівки, десь приблизно сюди, і тут поля також під їх контролем. Поки що чекаємо на підтвердження цієї інформації, але дійсно тут ситуація починає погіршуватись. Також сьогодні підтвердилось ось це просування росіян приблизно на півтора кілометра до населеного пункту Хатня, і таким чином тут у росіян дійсно з'являються успіхи. По напрямку Дворічної росіяни продовжують сьогодні наступальні дії. Тут знову зросла активність, росіяни намагаються просуватись до Дорошівки. Українська сторона ще не підтверджує захоплення цього села. Також атакують в районі Петро-Іванівки, але успіхів не мають і поки що лінія фронту тут глобально не змінилась. По Куп'янську З С У проводять контратаки в районі міста, намагаються зачистити територію від окупантів, щоб сіра зона тут зменшилась. Але поки що глобальних змін тут немає, і росіяни також поки що знизили активність. Що стосується напрямку Борової, тут росіяни нових наступальних дій вже два дні підряд не проводять, і поки що ми фіксуємо велику кількість ударів з еф пі ві-дронів. Бачимо, випалюють чергові позиції З С У. Тож таким чином ситуація тут залишається все одно напруженою. Також росіяни б'ють по позиціях, ми бачимо у лісопосадках, намагаються знищувати українську техніку. Тож боротьба тут все одно продовжується, не дивлячись на відсутність наступальних дій. Що стосується Лиманського напрямку, тут сьогодні З С У фактично підтвердило, що росіяни захопили Шандриголове, тому що З С У показали відео пересувань росіян, як вони їх знищують у населеному пункті. Тож фактично таким чином саме бійці З С У підтвердили, що населений пункт перейшов під контроль окупантів, хоча український Генеральний штаб офіційно поки що не підтверджує цю інформацію і кажуть, що за село ще йдуть бої. Будемо сподіватися, що так і є, але бійці вже дуже активно знищують росіян у населеному пункті, і схоже, що росіяни дійсно тут змогли просунутись. Давайте подивимося, що пишуть окупанти з цього приводу. Лиманское направление. Российские солдаты зачищают деревню Шандриголово. Сейчас она практически пустая, но зачистка все еще является частью операции. Таким чином, росіяни заявляють, що ще продовжують зачистку села. Що стосується населеного пункту Новоселівка, тут росіяни вже активно працюють еф пі ві-дронами і вже кілька днів підряд повідомляється, що росіяни тут намагаються штурмувати і зайти в це село. Тож тому еф пі ві-дрони тут активно працюють для того, щоб росіянам легше було просуватись. Що стосується ситуації трохи південніше в районі Зарічного, тут росіяни днями намагались просуватись вперед, але З С У їх вдалося зупинити, і поки що тут ситуація не змінюється зовсім, і росіяни продовжують обстріли прифронтової території, бо по лінії фронту фактично їх вдалося зупинити. Бачимо, що працюють саме по посадках, по позиціях З С У, все це знаходять.
І таким чином намагаються знищувати. Засідки для техніки роблять. Загалом нічого не змінюється у тактиці росіян. Тепер переходимо до ситуації в районі Ямполя. Тут росіяни намагаються просуватись вперед. Ми бачимо, що дуже серйозно збільшується сіра зона. Кожен день український генеральний штаб заявляє, що росіяни тут проводять наступальні дії, але поки що без глобальних змін. І ось що пишуть з цього приводу росіяни. Ямполь. Наши воины зашли и заняли позиции в восточной части населенного пункта. Поки що відео підтверджень цьому немає, тож поспішати не будемо з висновками. Тут точно ситуація складна і бої продовжуються. По Сіверському напрямку росіяни дуже сильно обстрілюють Сіверськ, всю прифронтову територію. Ми вже точно знаємо, що росіяни фактично підійшли до околиць Сіверська і вже намагаються проводити атаки у напрямку цього населеного пункту. А це їх головна мета. І тут ми бачимо, що дуже активно працюють еф пі ві-дрони по позиціях зе ес у. Вони намагаються все це знайти і знищити для того, щоб просуватись далі і фактично вже захопити це, цей населений пункт. Тож таким чином боротьба тут продовжується дуже активна і росіяни продовжують розбивати місто. Тепер переходимо до ситуації у Костянтинівському напрямку. Тут росіяни дуже серйозно змогли просунутись і сьогодні повідомляється про великі успіхи в районі Русин-Яру. Вже підтверджується, що населений пункт перейшов під контроль окупантів, а також вони дуже глобально змогли просунутись саме за поля. Тож тепер вони штурмують Софіївку і таким чином вони фактично по полях рухаються у бік Дружківки. Крім того, через штурми Софіївки фактично ми бачимо, що росіяни тут хочуть оточити ось так всю цю територію і Добропільський напрямок посилити дуже серйозно, щоб зе ес у його вже не зрізали. Тож ситуація тут дуже швидко погіршується і окупанти мають перевагу у живій силі та техніці, тому фронт, на жаль, рухається на їх користь. По Костянтинівці росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами. Ми бачимо, що вони знищують українську техніку, яка навіть захищена сітками. Але ж ми бачимо, що це не допомагає зараз і все одно кілька дронів, і от все це розбивається. Спочатку розбивають сітку, а потім вже сам танк або бронемашину. Тож таким чином враження української техніки продовжується, і тримати оборону з кожним днем все складніше. Також ми бачимо, що чергові засідки роблять на дорогах. Бачимо, що фіксується просування української техніки, черговий пікап і дрон його знищує. Тож, на жаль, ситуація тут залишається досить поганою, хоча і по лінії фронту поки що росіяни тут не просуваються, просування було тільки по флангу. І фактично все одно потроху Костянтинівка переходить в таке півоточення. Бачимо просування бійця зе ес у, і дрон намагається його наздогнати. Бачимо, що кулі летять не по дрону.
І, на жаль, враження бійця здійснено. Тож, загалом, друзі, ситуація тут досить погана і втрати у нас також є. По Добропільському напрямку росіяни продовжують наступальні дії в районі Нового Шахового, Ніканоровки, Володимирівки, штурмують Софіївку, тож ситуація тут погана. Але з'являється інформація, що З С У тут все ж таки мають деякі успіхи і намагаються проводити контратаки. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть аналітики. Ситуация на Добропольском направлении остается стабильной, но напряженной. Российские войска наступают из района Попова Яра в направлении Владимировки, откуда В С У контратакуют. Также В С У пытаются захватить Бойковку и Панковку и продвигаются на Новоторецкое. Тем временем российские войска ведут бои за Новое Шахово и Никаноровку. Тож таким чином росіяни фактично все це підтверджують, що тут відбувається. Ми бачимо, що змін по лінії фронту немає, З С У намагаються контратакувати, а росіяни наступають. Тож фактично битва тут продовжується, але без змін по лінії фронту. По Покровському напрямку росіяни також активність не знижують, більше п'ятдесяти штурмів за добу. Але ми точно знаємо, що росіян тут вдалося зачистити, і фактично ця територія, де раніше показувало, що знаходились росіяни в промзоні, тут їх вдалося звідти витіснити, і поки що приблизно сіра зона є тільки у Покровську на околицях. Тож фактично боротьба за місто продовжується, і росіяни намагаються там просуватись і закріпитись. Також З С У показують, як вони знищують росіян на околицях Покровська. Бачимо чергова позиція росіян, де вони змогли закріпитись, і З С У її розбивають F P V-дроном. Таким чином, З С У тут знищують росіян вже на околицях міста, і таким чином повідомляється, що в Новопавлівку росіяни зайшли, але З С У їх там вдалося знищити, і поки що, за заявами бійців З С У, закріпитись окупантам там не вдалося, хоча тут ми бачимо, що територія вже переходить в червону зону. Тож ситуація потроху все одно тут погіршується. Крім того, росіяни продовжують завдавати ударів фабами по місту Покровськ. Бачимо, розбивають чергові, можливо, позиції З С У, тому що все вони виявляють із дронів і потім наносять удари. Тож таким чином ситуація тут залишається досить напружена. Також показали кадри із Мирнограду, наскільки вже розбили це місто. Тож таким чином ситуація тут дуже серйозно погіршується і фактично від міста вже нічого не залишається, хоча ще стіни стоять, але все випалено. Ви бачите, що все вже це палало. І, на жаль, ситуація в місті погана, хоча й захопити росіянам його не вдається. Також в районі Мирнограду працюють російські F P V-дрони. Ми бачимо, що вони знаходять посадки, де перебувають З С У, і там намагаються їх розбивати.
Тепер переходимо до ситуації в районі Новопавлівки. Тут росіяни продовжують наступальні дії, в районі двадцяти штурмів за добу фіксуються, але поки що глобальних просувань тут у них немає і лінія фронту без змін. Тепер переходимо відразу до ситуації в районі населеного пункту Покровське, куди рухаються росіяни дуже активно. Тут ще не підтверджується українською стороною повне захоплення села Березове, хоча росіяни вже заявляють, що його повністю контролюють. Також Новоіванівка ще під питанням, хоча росіяни заявляють, що захопили це село. Давайте подивимось, що пишуть росіяни з приводу їх просувань. В Покровском направлении российские войска продолжали уверенное продвижение на запад через Запорожскую и Днепропетровскую области, добившись успеха в трех районах. Далі росіяни розкривають подробиці, це ми трохи пропустимо. І ось що вони пишуть далі. На севере российские войска штурмовали Березовое с востока и после кратковременных усилий по консолидации захватили остальную часть села и вошли в лесополосы к северу. Другие штурмовые группы продвинулись вдоль лесополос к юго-западу от Березового и достигли северо-восточных окраин Калиновского, где закрепились на главном украинском оборонительном узле в районе. На севере после периода боев российские войска очистили окруженных украинских солдат в западной части Сечневого и окончательно взяв село под контроль. Также они захватили лесополосы в серой зоне к западу от населенного пункта, плюс тридцать один семьдесят два километра квадратных в пользу России. Тож таким чином росіяни тут заявляють, що вони захоплюють населені пункти, потроху просуваються вперед, хоча не все українська сторона підтверджує, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Але ми бачимо, що потроху тут дійсно ситуація на цьому напрямку погіршується і періодично росіяни все ж таки просуваються, і приблизно через кілька днів українська сторона все ж таки підтверджує просування росіян, тож треба дочекатись офіційних заяв української сторони. І тут ми бачимо, що росіяни продовжують обстрілювати вже наступні населені пункти для того, щоб просуватись вперед. У напрямку Гуляйполе сьогодні повідомляється, що росіяни знову штурмують Полтавку, також намагаються прорватися до Полтавки від населеного пункту Оленівське, але поки що нових успіхів не мають і ситуація тут стабільна. Тепер переходимо до запорізького напрямку. Тут росіяни продовжують наступати в районі Степногірська, також прориваються періодично в районі населеного пункту Приморське. Ми бачимо, що тут червона зона є, хоча українська сторона не підтверджує захоплення росіянами околиці міста. Тож поки що ця територія під питанням. Крім того, росіяни продовжують обстрілювати всю прифронтову територію досить активно. Ми бачимо, що тут працюють періодично і еф пі ві-дрони, і арта, але глобально просунутись поки що їм не вдається, і за добу лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут сьогодні за добу росіяни провели ще дві спроби просунутись на островах в районі Олешок і Антонівського мосту, але успіхів не досягли і їх вдалося розбити. Тож поки що тут лінія фронту залишається без змін, хоча й обстріли правого берега не припиняються. Крім того, сьогодні показали удар по Криму. Повідомляється, що зе ес у там знищили російські гелікоптери.
Уражено багатоцільовий вертоліт. Тож таким чином боротьба тут також продовжується на окупованих територіях, і дрони фактично рознесли авіабазу росіян, де знаходились ці гелікоптери. Тож таким чином боротьба з військовою машиною Росії продовжується, і дрони продовжують летіти навіть по російській території, тому що ми бачимо кожен день ураження ен пе зе російських. Ось чергові відео підтвердження, відеоролики, які надходять з російської території. І також ми бачимо враження Саратовського ен пе зе. Тож боротьба продовжується, друзі, а на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І на цьому в мене все, до нових випусків.